Росіяни не припиняють тероризувати українських військових та цивільних кабами, керованими авіаційними бомбами. Цю потужну зброю окупанти активно застосовують по всій лінії фронту з березня минулого року.
Щодня запускають по українських територіях декілька десятків таких бомб, б'ють по позиціях сил оборони і по мирних містах. Наскільки вони небезпечні і як Україна може протидіяти цій зброї? Все це з'ясовувала наша Марина Асмолова.
Щодня російська авіація закидає українську землю десятками авіаційних бомб.
Отак працюють каби, да? Да.
За останні місяці Росія значно наростила інтенсивність застосування вдосконалених авіабомб кількох типів, що й дало росіянам можливість активніше застосовувати авіацію здалеку. І це суттєва зміна порівняно з початком повномасштабного вторгнення, адже тоді для авіабомбардування таких міст, як Бородянка та Маріуполь, окупанти використовували саме тупі фаби – фугасні авіабомби.
Пролетів самоліт і скинув бомбу. Десь автовокзал у Бородянки.
Це велика авіабомба. Нести її може власне стратегічний ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3. Це оскільки бомба сама по собі дуже велика, дуже важка, то відповідно, що кожен зліт і застосування такої бомби – це зношення всіх авіаційних вузлів.
Траєкторія таких снарядів залежить від висоти і швидкості літака і від вітру. Куди впаде ФАБ, спрогнозувати важко, але для росіян, які роблять ставку на кількість, а не на якість, це не критично.
Їх основна відмінність – це наявність крил, яке дозволяє їм летіти на десь 70 кілометрів після скидання з літака носія. Підлетів на 50 кілометрів, на 20 кілометрів здатний уражати в глибину нашої оборони.
Запаси бомб, які можна модернізувати і перетворити в керовані, у росіян дуже великі. Та й носіїв цього озброєння достатньо. І якщо раніше окупанти використовували такі бомби епізодично, то зараз щодня фіксуються десятки ударів, які наносяться саме кабами. Експерти Інституту вивчення війни підкреслювали, що застосування кабів стало одним із факторів, який дозволив окупантам зрештою захопити Авдіївку, адже завдяки масованому скиданню цих бомб росіяни тимчасово встановили локальну перевагу в повітрі і змогли забезпечити своїй піхоті авіапідтримку.
Зараз вони обстрілюють приблизно 60 авіабомб на добу.
Проти дійсно важливих цілей росіяни використовують досить дефіцитний, новітній і спеціалізований боєприпас – керовані авіабомби УПАБ-1500Б та УПАБ-500Б. Такі авіабомби можуть перехоплюватись засобами ППО, яких в Україні немає у достатній кількості. Єдиним ефективним засобом боротьби з КАБ залишається винищення носіїв цих авіабомб.
Для збивання оцих носіїв кабів можна використовувати або далекобійні зенітно-ракетні комплекси, які теж доведеться ставити Досить близько до лінії фронту.
Захист від кабів має бути комбінованим, каже президент. Україна нині розробляє зброю проти таких бомб.
Системи ППО. Нам зрозуміло, як вони працюють. Ще раз підкреслюю, Росія дуже боїться цього. Інша зброя проти кабів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.